Вітаю вас! Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Ситуація, котра нині склалася в країні, вкрай складна. Від військових дій потерпає схід України, захід приймає біженців, суспільство обговорює анексію Криму, державні заклади освіти, медицини потерпають від недофінансування. Втім, життя продовжується, тільки не для всіх. Є люди, котрі від дірок у бюджеті приречені на смерть. Дитяча онкогематологія з початку дві тисячі чотирнадцятого року не отримує лікарських препаратів від держави. Як лікувати дітей, де брати кошти на дороговартісні препарати – тема нашої сьогоднішньої програми. Гості ж нашої студії – заступник голови правління благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева та Любов Краков'ян за відділенням дитячої обласної онкогематології. Вітаю вас.
Доброго дня.
Любов Іванівна, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, в порівнянні з минулими роками, наскільки зросло захворювання серед дитячого населення на онкологічні хвороби?
Ну, давайте почнемо з того, що ем, в відділенні онкогематології лікуються діти із онкологічною патологією, як ви сказали, і з онкогематологічною. Тут є трошки різниця. Онкологічна патологія – це дітки із так званими солідними пухлинами, простіше сказати, це просто із пухлинами, а онкогематологічні захворювання – це є різні види лейкозів, це є лімфогранулематоз, це є лімфома. Здається, що це одні й ті самі захворювання, але ні, вони є різні, вони вимагають різних підходів, вони вимагають різного лікування. Таких діток в основному у відділенні е, з кожним роком стає більше, на превеликий жаль. Якщо раніше ми починали з того, що от, ми таку більш детальну громістку статистику ведемо з двохтисячного року, ми починали з того, що у нас було десь порядка десяти, восьми, іноді п'яти діток із онкогематологічною патологією і дуже мало, дуже мало, двоє-троє дітей з онкологічною, то якщо ви додасте, ви будете бачити, що це десь до п'ятнадцяти пацієнтів свіжих в рік, то зараз, наприклад, у дванадцятому році у нас було тридцять чотири дитини, у тринадцятому році було тридцять дев'ять дітей, зараз у нас уже є двадцять свіжих пацієнтів, пройшло тільки півроку, і то ще тільки зараз шостий місяць на вулиці. І тому сказати, що ця патологія росте, як сніг з гори котиться, так, це буде правда, вона росте, на жаль.
Патологія росте, от тоді цікаво таке, всі при слові онкогематологія, онкологія, всі зразу жахаються, лякаються, діагноз невиліковний і вирок. Скажіть, з вашого власного досвіду, з тої кількості пацієнтів, які вам доводиться лікувати за рік, і от ви вже сказали, з двотисячного року, це чотирнадцять років, е, наскільки прогрес, прогресує, я не знаю, е, як би сказати, наскільки можна вилікувати, витягнути цих діточок, чи всі вони безнадійні? Отак ось.
Ну, по-перше, звичайно, що не всі безнадійні, звичайно, що це не є вирок, і, звичайно, що за кожну дитину треба боротися. І честь і хвала тим батькам, які не здаються, не складають руки і борються за своїх дітей. І, звичайно, що багато дуже робимо ми, і як лікарі, як персонал медичний, і, звичайно, що ті жертводавці, помічники, волонтери, які нам допомагають. Те, що це є не вирок, можна судити навіть по тому, що от зараз я готувалася до цієї зустрічі, піднімала деякі свої дані, от навіть, знову ж таки, з того самого двохтисячного року по цей час у нас зараз на обліку знаходиться двісті дітей. Це ті пацієнти, яких ми знаємо з двохтисячного року. Але це не всі пацієнти, тому що частина з цих дітей вже стали дорослими людьми, вони все одно залишаються під наглядом лікаря, але вони перейшли під нагляд дорослих лікарів. Ці діти вже, слава Богу, мають своїх дітей, вони створили сім'ї, і вони продовжили свій рід, рід своїх батьків. Це говорить про те, що ні, це не вирок, з цим треба боротися. На превеликий жаль, є якась частина дітей, які померли. Якщо за цих діток говорити, то в середньому, знову ж таки, згідно нашої, нашої місцевої статистики, в середньому троє, четверо, іноді п'ятеро, іноді двоє дітей у нас помирає. Дуже шкода, це за рік, це за рік.
Це за рік, за місяць?
Дуже шкода, дуже тяжко, тому що для кожної мами її дитина – це єдина дитина. От, і хоронити дітей тоді, коли все-таки мають хоронити діти батьків, це є жахливо. Але сказати, що це безнадія, ні. Це безнадія для тої жінки, яка похоронила свою дитину. Але це не безнадія для всіх решта, для тих, в кого діти одужали, вижили. Інша справа, що сказати, коли дитина одужала, отут тут є певні нюанси, це є дуже тяжко, тому що хвороба є підступною, іноді вона може давати про себе знати на другий, третій рік лікування і нагляду за дитиною, а іноді вона може причаїтися і давати про себе знати так званими вторинними пухлинами вже навіть і через двадцять років. Буває всяке, і ніхто з нас не Господь Бог, і ніхто не може цим керувати, але треба завжди пам'ятати, що б не сталося. Перше, з цим можна боротися. Друге, з цим треба боротися. Обов'язково треба боротися і не складати руки. І третє, нагородою цієї боротьби буде біля вас ваша дитина, яка буде біля вас тривалий час, все ваше життя, все ваше довге життя.
Щоб лікування було, приносило результати, в першу чергу позитивні результати, потрібно ліки. Як я вже проанонсувала, з дві тисячі чотирнадцятого року, я знаю, з неофіційних джерел дитяча онкогематологія обласна не отримує лікарських препаратів. Так це чи ні, і як ви справляєтесь?
Ну, по-перше, Ваші дані відповідають якоюсь мірою дійсності. Ми не отримували тих медикаментів, яких ми замовили на дві тисячі чотирнадцятий рік. Себто в кінці дві тисячі тринадцятого року Міністерство охорони здоров'я своїм наказом видає певний перелік медикаментів. Я мушу зазначити, що не всі медикаменти, які використовуються, входять в цей перелік. От, воно видає цей перелік, воно, крім того, видає певну суму, на яку цих медикаментів можна замовити, це так звана квота. От, і по цій квоті, згідно того переліку, я, як обласний дитячий гематолог, я замовляю медикаменти для пацієнтів, які будуть лікуватися в наступному році у відділенні і які будуть спостерігатися і лікуватися амбулаторно. Але, на превеликий жаль, до цього часу ті медикаменти, які замовлені, тому що медикаменти були замовлені, квота була оголошена, квота, до речі, дуже велика, одинадцять мільйонів вісімсот тисяч, це багато, це хороша сума. Інша справа, ще раз повторюся, що не всі медикаменти входять в той перелік, ті, які необхідні для лікування дітей. От, і ця квота була перерахована на ті медикаменти, які ми замовили, але, на превеликий жаль, ні один із цих препаратів поки що не поступив. Себто ми зараз користуємося тими медикаментами, які є в залишку, які залишилися від дві тисячі тринадцятого року. Знову ж таки, дуже добре склалися обставини, що в дві тисячі тринадцятому році ми мали також досить значну суму, це було шість мільйонів, і ми маємо зараз якісь залишки, але це говорить тільки про те, що ми маємо залишки, але ми не маємо достатньої кількості медикаментів. І тому постає питання, що той перелік, який, якого немає зараз в лікарні, але який є необхідний нашим пацієнтам, повинен закуповуватись. За чиї кошти? Кошти батьків, це перше. Звичайно, кошти благочинців, кошти добродійників і, звичайно, в цьому нам допомагає волонтерська команда дуже сильна, яка є в Рівненській області.
Раз ви вже торкнулися цього запитання, у нас тут є Мар'яна Рева, вона очолює скарбницю надії. Пані Мар'яно, скажіть, будь ласка, хто вам допомагає збирати кошти, яким чином і от, наприклад, в цьому році, зокрема, за благодійні кошти, скільком діткам довелося допомогти?
Нам допомагають кошти збирати жителі України, тобто люди мають інформацію в інтернеті, читають регулярно наші новини, і хто вважає за потрібне, ті люди жертвують кошти. І також в місті розставлені наші скриньки, тобто люди, які знають наш фонд, вони жертвують кошти в скриньки. В цьому році допомогти вдалося великій кількості дітей, це, напевно, до сімдесяти дітей, тому що ми допомагаємо не тільки тим дітям, які зараз лікуються в відділенні онкогематології, а й тим, які вже завершили лікування, основне лікування, але де інколи потрібні медикаменти <clears throat> яких можна купити в Україні, але в батьків немає коштів. А інколи є такі ситуації з деякими хворобами, коли ліків в Україні взагалі немає. І тоді ми просимо благодійників, щоб вони за свої кошти привезли з Європи чи з Росії медикаменти і просто подарували дітям. Тобто в нас досить часто виникають і такі ситуації.
Наскільки охоче, от ви сказали, просите за кордоном, от люди йдуть на контакт, допомагають українським дітям.
В основному допомагають дітям жителі України, саме жителі України, але інколи бувають пожертви і з-за кордону, коли люди допомагають дітям. Важко сказати, наскільки охочі чи неохочі люди жертвують. Поки що на... складається так ситуація, що попередні роки люди відгукувалися практично на всі наші прохання про допомогу. Цей рік, звичайно, дуже важкий в зв'язку з політичною ситуацією в країні. Це не тільки в нашому фонді, це у всіх благодійних фондах, у всіх хворих людей, які просять про допомогу. Ситуація важка, люди жертвують набагато менше коштів, ну але поки що ми відносно справляємось. Звичайно, попередні роки в нас не було таких ситуацій, коли батьки просили про допомогу, а ми знизували плечима і казали, що, на жаль, ми не можемо допомогти. Зараз у нас вже досить часто є такі ситуації, коли батьки просять, а ми говоримо, давайте ми купимо вам, там, наприклад, один препарат за вісімсот гривень, а інший за чотириста, ви вже справляєтеся якось самі. Або, наприклад, ми вам оплатимо обстеження, а ви купуйте ліки. Тобто зараз, на жаль, ми дуже часто стикаємося з такими ситуаціями.
Любов Іванівна, скільки взагалом в середньому треба на одну дитину коштів для батьків? Можна якось так підсумувати?
Ви знаєте, зараз, зараз я вам, на, на превеликий жаль, навіть не дам відповіді на це питання, тому що, по-перше, один день.
Гаразд, тоді так, один день, один день лікування.
Давайте так, я не можу дати відповідь на це питання з тої причини, що, по-перше, я не володію інформацією про ціни наших медикаментів в аптеках, тому що, перше, це те, що ціни піднялися, ви знаєте. Друге, це те, що є певний бар'єр, ми всі люди, лікарі також люди, це треба пам'ятати. От, і є певний бар'єр, якщо ти знаєш свідомо, що медикамент є дороговартісним. Практично у онкогематології і онкології дешевих медикаментів немає. От тут дійсно діє той принцип, що дешева рибка, вонюча юшка, розумієте, не можна. От, і якщо медикаменти, ти знаєш е, вихідно, що медикаменти є дорогі, але е, якщо тобі, наприклад, скажуть, да, вони є дорогі, це одне. А якщо тобі скажуть, так, оце лікарство коштує двадцять три тисячі, сорок дві тисячі один флакон, розумієте? Це яко...
Що тоді робити?
Так, що тоді робити? Це якоюсь мірою навіть лікаря буде зупиняти від призначення цього лікарства, препарату. Значить, давайте будемо шукати щось дешевше. Дешевше, ви ж розумієте, з того, що я сказала перед цим, що не завжди потрібно шукати щось дешевше. І тому для того, щоб не ламати щось в собі, не переступати цей бар'єр, ну, принаймні я для себе виробила таку методу, я не цікавлюся вартістю медикаментів. Я знаю, що вони дорогі, все.
Друге, різні діти потребують різної терапії, різної підтримки. Різні діти мають різні ускладнення, по-різному відносяться до медикаментів, саме дитячий організм. І тому для них також з певного стандарту вибираються різні препарати. І тому говорити про щось усереднене мені зараз є дуже важко. Не тому, що я не хочу дати відповідь на питання, а от саме з погляду на ці причини, що я виклала.
Одним словом, якщо те, що ви сказали і що ви оминули, можна сказати, що батьки не справляються.
Однозначно, однозначно.
Потрібна допомога держави, суспільства в цілому.
Так.
Тільки тоді можна говорити про лікування онкохворої дитини.
І надіятись на ефект.
І надіятись, гаразд. Ще ви обмовились про те, що є в нас препарати, які потрібно призначати онкохворим діточкам, а вони в нас в Україні не зареєстровані. Що тоді?
Ну, по-перше, є, я вже говорила, є певний мозівський перелік, і не всі препарати, які застосовуються, які є затверджені, знову ж таки, мозівськими протоколами, в переліку лікування того чи іншого захворювання, не всі вони входять в цей мозівський перелік. По-друге, є препарати, які взагалі навіть не ліцензовані в Україні. І, але ці препарати потрібні, тому що ми користуємося, ну, принаймні дитяча онкологія і онкогематологія користується загальноприйнятими чи європейськими, чи світовими так званими золотими стандартами в терапії. От є, наприклад, про, про, протокол Б Ф М, це є європейський золотий стандарт в лікуванні гострих лейкозів лімфобластних. Є протокол ДАЛЬ, це є європейський золотий стандарт в лікуванні Ел Ге Ем. От саме цими протоколами ми керуємося у лікуванні наших пацієнтів. В цих протоколах і в тих протоколах, які розроблені на їх основі нашим Міністерством охорони здоров'я, є ряд препаратів, які просто обов'язкові до використання, але які не є ліцензовані. І тоді нам на допомогу приходять тільки волонтери, бо інакше де ж їх взяти?
Гаразд. Чи можна якось вплинути на ситуацію загалом в країні, щоб вони ліцензували ці препарати?
Е, ну, е,
Можна я на це питання відповім?
Будь ласка.
Взагалі в нас в Україні є досить дивна, існувала досить дивна практика, коли виробник, який виробляє медикаменти, він приходить на український ринок, він потрібен, він змушений зареєструвати свій препарат. Це є нормально. Він прийшов, пройшов сертифікацію, йому дали дозвіл продавати препарат в Україні. Але через п'ять років він повинен повторити цю процедуру. Відповідно, він цю процедуру кожних п'ять років змушений платити.
Це, це я думаю, що всі знають, так.
Всі про це знають, але мова йде про те, що в вартості ліків включена велика, велика кількість, будемо відверто казати, хабарів, які включені туди же вартість ліків. Відповідно, виробники перший раз пройшли цю реєстрацію, другий раз, можливо, пройшли, на третій раз вони сказали, ви знаєте що, якщо ви не можете навести лад в своїй країні, то, вибачайте, нам Як європейському виробнику, німецькому, чи австрійському, чи швейцарському, не цікаво працювати в Україні. Ми тут не продамо настільки багато ліків, як ми змушені заплатити цих різних, різних, різних внесків і потратити бюрократичні, бюро, час на бюрократичні перепони. Відповідно, ми стикнулися з тим, що, наприклад, в цьому році у нас вже є перелік до двохсот п'ятдесяти різних препаратів для людей з різними різними діагнозами, яких немає в Україні, які потрібні для лікування, життєво необхідні, але яких немає. Люди змушені їх привозити контрабандою з, з інших країн. Ну, поки що ми, як громадські активісти, єдиний вихід, який бачимо з цієї ситуації, це вимагати з Міністерства охорони здоров'я спростити систему реєстрації, тобто ввести автоматичну реєстрацію. Якщо ліки зареєстровані в країнах Європейського Союзу, то автоматично вони мають бути допущені до продажу в Україні. Ну, це, в принципі, це і нелогічно. Як може українська лабораторія своїм устаткуванням перевірити ліки, які вироблялися в Німеччині?
Сто відсотків я з вами згідна.
Мені здається, що це, ну, це очевидно. Це, як кажуть, їжу понятно, що якщо ліки продають в Німеччині, то чому їх не можна продавати в Україні?
Я думаю, що це питання я, треба якнайскоріше піднімати. Новий президент, можливо, буде нова адміністрація.
Це питання,
Відповідно, треба стукати, стукати, стукати.
питання про реєстрацію ліків постійно піднімається. Проблема в тому, що у нас дуже багато інших проблем. Тобто настільки багато проблем, що навіть те саме Міністерство охорони здоров'я не справляється з вирішенням цих проблем. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році ще не проведені тендери на препарати. Жодні по жодним державним закупівлям на медикаменти ще не проведені тендери.
Можливо, тому, Любов Іванівна, частина наших дітей так прагне за кордон їхати на лікування. Може це бути якоюсь перешкодою? Ні?
Ви знаєте, що, <laughs> можливо, якоюсь мірою так, але я ще вам мушу сказати, що, напевно, це наша ще ментальність в тому сенсі, що завжди краще там, де нас немає. Ми звикли, що там є краще. Я згідна, медицина там чудова, я не одра-, не один раз там була на стажуванні, я можу сказати цілком категорично, як людина, яка бачила це все зсередини, медицина чудова, лікарі знаючі, умови хороші. Але е, якщо би ми мали ці умови, якщо би ми мали ці медикаменти, то е, те, що ми робимо в наших умовах і з нашими можливостями, то з тими можливостями це ого-го. Розумієте? Дайте до нашого розуму, до наших знань їхні можливості, і ми будемо як Архімеди.
Я так розумію, ви сьогодні з впевненістю можете сказати, що рівненська дитяча онкогематологія лікує дітей нічим не гірше, ніж за кордоном.
Однозначно, якщо би нам дали ще можливість використовувати ті медикаменти, які ми хочемо, а не їхні аналоги, наприклад, індійські, якщо би нам дали можливість мати ту апаратуру застосовувати, яка там є для виходжування, тому що чудово, дуже добре лікувати дітей, але після нашого інтенсивного лікування їх треба виходити, вернути до життя.
якби ми мали такі можливості.
Щодо виходити і вернути до життя апарат штучного дихання. Зовсім нещодавно була в Рівному така ситуація, коли доводилось апарат із міської лікарні привозити дитячу онкогематологію.
Була.
Воно нашуміло, батьки звернулися до адміністрації, звернулися в пресу і таким чином. Чому досі дитяча онкогематологія не оснащена апаратом штучного дихання?
Ну, давайте почнемо з того, що це не має бути онкогематологія, тому що так, реанімація.
Хоча б дитяча обласна лікарня.
Це має бути реанімація.
Так, реанімація. Так.
Е, давайте так. Перше, це має бути оснащена е, дитяча реанімація, тому що якщо є цей апарат, значить він є доступним. Ну, якщо його могла закупити одна лікарня, значить, відповідно, могла, може закупити і інша. Але тут я думаю, що це, напевно, питання не до мене, тому що це питання має вирішуватися на рівні адміністрації.
Але ви піднімали це питання?
Ми говорили про те, що для вихожування наших дітей і для вихожування тих інших дітей, які є у відділеннях інших, для їхнього вихожування, для допомоги їм у кризовій, критичній ситуації, обов'язково цей апарат необхідний. Це однозначно, і це питання піднімалося.
Мар'яна, скажіть, будь ласка, а ви не пробували якусь акцію, принаймні, зробити для того, щоб зібрати кошти на апарат штучного дихання, чи є набагато важливіші проблеми?
Ні, ми не пробували тільки з одної причини, з тої, що ми вже декілька разів збирали кошти на придбання обладнання. На жаль, на придбання обладнання люди дуже погано жертвують кошти. Тобто ми не можемо взяти на себе зараз відповідальність, почати збирати кошти в сумі ну, мінімум шістсот тисяч гривень цей апарат коштував на початок року. Зараз я думаю, що він уже до вісімсот тисяч.
Дорожче коштує, так.
Тобто для нас є цілком підйомною сума десять тисяч гривень чи двадцять тисяч гривень, але не така велика. Ми не настільки великий благодійний фонд, щоб
Потрібно стукати до керівництва області, наскільки я зрозуміла. Принаймні.
до керівництва області і до керівництва держави, скоріше всього. Ну, тобто в них є набагато більші можливості, і керівництво області в кінці кінців має розуміти про те, що обласна дитяча лікарня – це є лікарня, в яку може потрапити будь-яка важка дитина з будь-якого району області. По нашим даним, деякі районні лікарні оснащені реанімацією краще, ніж реанімація обласної дитячої лікарні. З цією проблемою стикаються щоденно батьки, і це питання так само потрібно вирішувати. Тобто потрібно залучати кошти.
Любов Іванівна, специфіка лікування онкохворих дітей така, що їм потрібно постійно донори крові. Яка в нас ситуація взагалі з донорством зараз? І з проблемами?
Ви знаєте, що е, проблем з донорством є багато. Е, напевно, починати можна з того, що от е, день тому був е, день донора, е, дуже хороший був е, круглий стіл організований, і на цьому круглому столі виступала головний лікар е, станції обласної переливання крові, яка сказала дуже такі цікаві, хороші, правильні речі в тому сенсі, що вони мають банк донорів, яких є різні групи, є досить велика кількість, якими вони можуть, кров яких може забезпечити потребу області. Це я просто, ну нехай не дослівно, але цитую виступ пані, яка виступала на цьому круглому столі. Але батьки, намагаючись якоюсь мірою, і батьки, і, можливо, адміністрації лікувальних закладів, а наша лікарня – це також лікувальний заклад, намагаються якоюсь мірою зекономити кошти, тому що лікарня за препарати крові потрібно лікарні перерахувати кошти тому закладу, де вона бере ці препарати крові. Отже, для того, щоб перераховувати меншу суму, то намагаються не використовувати тих донорів, які є на станції переливання, які є перевіреними, які знаходяться в цьому банку даних, а намагаються батьків залучити до знаходження своїх донорів, і тоді буде платитися набагато менша сума лікарні, розумієте?
Залучити.
Я не можу говорити про те, чи правильні ці дії, я бачу наслідки таких дій, а наслідки – це те, що десь в середньому, я вже також піднімала цю статистику, тридцять три відсотки наших пацієнтів мають вірусний гепатит. Це є ціна того, що намагаються економити і батьки, які шукають своїх родичів, близьких, далеких і так далі, ну і лікувальні заклади. Шкода, тому що, знову ж таки, згідно цієї статистики, яку я підібрала, у нас, наприклад, за два, ну, скажімо, за півтора роки, за тринадцятий рік і за частина цього року у нас померло п'ятеро пацієнтів із онкогематологічною патологією. Четверо з цих пацієнтів мали гепатит. Себто у них перебіг хвороби був набагато тяжчий, лікуванню вони піддавались набагато важче, і вони вийшли не в ремісію, а вони вийшли в рецидив, чи їхній перебіг їхньої хвороби так ускладнився, що привів до смерті.
Мар'яна, ви також опікуєтеся донорами. Скажіть, будь ласка, а донори, які приходять до вас, де здають кров?
На станції переливання крові.
Будь ласка, розкажіть нашим глядачам детальніше, якщо все-таки виявляться серед глядачів ті, хто хоче здати.
Так. Люди можуть підходити на станцію переливання крові, говорити про те, що вони хочуть здати кров для онкохворих дітей і здавати кров. Якщо людина хоче постійно здавати кров, то вона може звернутися до нас, ми її внесемо в базу даних, і тоді цій людині будуть вже більш частіше дзвонити з проханням, якщо потрібно буде здати кров конкретної групи для конкретної дитини.
Зрозуміло. Любов Іванівна, це, мабуть, питання до вас. Зовсім нещодавно з'явилася така інформація, що в обласну онкологічну клініку ставлять прилад для опромінення пухлин, наскільки я зрозуміла, так? І також з'явилася інформація, що так як ваше відділення дитячої онкогематології потребує розширення, то частину лікарні перенесуть все-таки туди. Як ви дивитесь на це?
Ну, ви знаєте, по-перше, що там дійсно там є лінійний прискорювач. Це вже, по-моєму, вони поставили другий такий апарат, тому що перший вже працює десь коло двох років, і наші пацієнти отримують на ньому лікування. І, до речі, дуже якісне лікування, і ми дуже задоволені. І мушу сказати, що не тільки з нашої області діти там лікуються, лікуються пацієнти з інших областей, а лежать вони під спостереженням лікаря саме у нас у відділенні, через що, власне, постало питання не тільки через зростання онкогематологічної патології, але й через те, що ми почали брати на себе в зв'язку із відкриттям цього лінійника і роботою на ньому лікарів онкодиспансера, такою якісною роботою, саме в зв'язку з тим, що почали приїжджати дітки з інших областей, постало питання перезавантаженості нашого відділення і навіть якоюсь мірою конфлікту між тими батьками, які приїжджають з інших областей, і тими батьками, пацієнти яких з нашої області, тому що не завжди на одне ліжко можна покласти двох пацієнтів. От, і тому це є дуже важливим питанням. Так, нам потрібно розширюватися, але тут стоїть питання, напевно, якості цього розширення, тому що якщо говорити про те, що переносити відділення, там є хороші площі, там є лінійник, і перенести нас туди, я не вважаю це за доцільне, тому що наші пацієнти потребують не тільки опромінення на лінійному прискорювачі, а і інтенсивної терапії. А якщо є терапія інтенсивна, то відповідно і наслідки цієї інтенсивної терапії є е, дуже глибокими. Вони потребують нагляду не тільки лікаря-онколога чи лікаря-гематолога, який, якщо відділення перенесеться, буде працювати там, але і лікарів суміжних. Лікарня Рівненська обласна дитяча – це є багатопрофільна лікарня. В ній є спеціалісти різних профілів, вони є доступні для наших пацієнтів. Ці лікарі у будь-який момент, вдень чи вночі, ті лікарі, які чергують, можуть прийти, поглянути на пацієнта, зробити свої висновки, дати свої призначення. Якщо ж ми будемо на іншій території, то лікар, який консультант, який нам буде необхідний для наших пацієнтів, він зможе приїхати тільки тоді, коли він зможе приїхати. Дитина буде чекати, а хвороба? А хвороба буде чекати, чи вона забере дитину в той кращий світ? Я думаю, що це нелогічно – переносити туди відділення.
Я зрозуміла. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Проблеми, які ви окреслили, я думаю, що сьогодні ми з вами не вирішили, але принаймні донесли до тих, хто буде не стояти осторонь, хто може повпливати на це все. Вам спасибі, що знайшли час, здоров'я вам, натхнення у вашій нелегкій праці. А ми всі не будьмо байдужі, будьмо здорові, на все добре.